Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. Fair Glass La... Ай, Fair Glass Run. Тоже півтора косаря, чотири кола. Погнали. О, зразу другий, непогано. О, що вони там б'ються? Що вони там б'ються? Ось той підсрачника. Ну куди ти поїхав? Тільки давай у яму. Ха-ха, до побачення. Я зразу в лідери вирвався. Так, сюди, ось так, ідеально. О, вантажівка стоїть. Жнемо. Ось так. О, за драбину зачепився. Ой, ні. Де? Ви знущаєтесь? Та харе мене бити. Тепер я четвертий через цю драбину. Чи сходи. Але в мене є ще шанс ось тобі. Тільки друге коло. Блін. Ну і дарма я повернув. Тепер я останній. У мене колесо переднє болтається. Ось тобі. Ось тобі. До біса. О, яма. Ось вам підсрачники. Блін. Лайно, промахнувся. Раз. Ось вам. Ось вам отримуйте. Блін. Не відірветесь від мене, ось вам. Ось так. А воно і лідер. Блін, ось тобі подаруночок. Давай, давай. Ти зможеш?
Це ще тільки третє коло на носу. У нас є ще шанс обігнати лідера. Ось так, трохи закису азоту використовуватиму, щоб його наздогнати. Ха, обігнав я його. Тепер я лідер. Ось так. О, ідеально. Женемо. О-о-о. Ні, він у мене на хвості. Я від нього не відірвався, він у мене на хвості. Ще й намагається обігнати мене. Але в нього нічого не вийде. По мапі бачу, він дуже близько, хоча я від нього трохи відриваюсь. Е. Ось тобі. Ай, блін, промахнувся. Зато лідерство зберіг. Це останнє коло. Тільки не в яму. Давай в яму. Ні, походу в яму він не впав. Так, чотири кола. О, діжки там з паливом. Ось так. Ой, блін, крило втратив. Е! Це у мене ще з-під капоту горить. Оце проблема. Полум'я вже вискакує. Але я не здаюсь без бою. До побачення. Все, фініш. На швидкості двісті кілометрів за годину. Тут нічого дивитись. дев'яносто вісім баксів, ну майже сотня. Е, що там? М-м- маховик поставимо, що там по двигуну? Балансування двигуна. Давайте. О, карбюратор та колектор.
Що там? Наче ні на що. О. Крутий маховик поставимо. Все, прокачали добрячий автомобіль, і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!